Всім привіт! І сьогоднішня п'ятихвилинка присвячена цьому набору, цьому чарівному набору для губ. Да, у нас є чарівний набір для обличчя, це чарівний набір для губ. Це два чарівних тюбики, які складаються. А перше — це у нас скраб для губ, другий бальзам. По-перше, давайте я спочатку нанесу, а потім розповім, навіщо і для чого. Спочатку нанесу, тому що я люблю брати скраб, отаку горошинку, наносити і не одразу скрабувати. Якщо у вас немає часу, то одразу починаєте скрабувати, а потім стерти і нанести бальзам для губ. Я люблю, щоб він попрацював, тому я красиво наношу на губи, зверху, знизу, сантиметр зверху, сантиметр знизу, нанесла і залишила. Нехай працює. І так, навіщо потрібна ця програма? Да, багато людей просто мають гігієнічну помаду, і коли у них сохнуть губи, вони використовують гігієнічну помаду, щоб пом'якшити губи. Губи не так сохнуть у тих людей, які у жінок в основному, які люблять помади, які люблять блиски, тому що і в блиски, і в помаді, в якісних засобах там є олії, які пом'якшують губи, губи не так тріскаються. Але все одно бувають такі періоди, коли губи виглядають не дуже гарно. І взагалі, давайте, знаєте, що я скажу? Я скажу так, що незважаючи на те, який стан у вас губ є, навіть якщо він добрий, все одно потрібно періодично чистити губи, шліфувати їх для того, щоб покращити кровообіг, для того, щоб позбутися мертвих клітин на наших губах і навколо, для того, щоб покращити кайму губ, да, края губ. Ми, шліфуя скрабіком наші губи, впливаємо на приток крові, на покращення трафіку, на покращення обміну речовин. І таким чином ми запобігаємо появленню дрібних зморшок і навіть шліфуємо ці дрібні зморшечки, щоб вони потрошку приводили себе до тями і зникали на поверхні наших губ. І скраб, він дійсно працює як такий класний масажер. Скраб тут цукровий, це природні цукрові кристали. Він розчиняється по шкірі, коли ви шліфуєте губи, скраб розчиняється і ще пом'якшує губи. І це дуже приємне відчуття. По-перше, солоденьке, по-друге, це природній ексфоліант, і ви нічого шкідливого не робите, все-все-все на користь. Плюс у нас в скрабі і в бальзамі є олія ши, а олія ши – це олія, яка дуже класно зволожує шкіру. Олія ши, вона входить до складу багатьох кремів. Відомі бренди люблять використовувати олію ши, тому що вона глибоко, якісно і надовго зволожує всі шари нашого епідермісу, нашої шкіри. Плюс тут є у нас в цій системі соняшникова олія, а це джерело омега-3 і таку гарне харчування для наших губ. Тут є олія манго, тут є олія стевії. І таким чином, коли ми використовуємо цю програму, ми поживлюємо, пом'якшуємо, зволожуємо, регенеруємо, Боремося з токсинами, які у нас зникають, виникають в шкірі, появляються в шкірі. Стевія, наприклад, вона навіть працює як засіб проти радіонуклідів. Ну, про це ми не будемо там вдаватися, нам це не потрібно, нам потрібні м'які, класні губи. Цей набір я раджу і жінкам, і чоловікам, і дітям, всім, тому що як ми умиваємо своє обличчя, як ми робимо маски для свого обличчя, як ми використовуємо сироватки для свого обличчя, як ми крема різні використовуємо для свого обличчя, шкіра губ, вона також має певні вимоги. Вона тонка, вона в 4 рази тонше, ніж шкіра нашого обличчя. Вона миттєво обвітрюється, миттєво згорає, коли ви прибираєте в хаті, коли ви ходите на вулицю, коли ви працюєте на вулиці, десь на вітру постояли, десь на сонце засмагли. Перше, що згорає, перше, що травмується, це наші губи. І це дуже неприємне відчуття, коли от це починаються шелушинки, коли губи тріскаються, а в тріщину може зайти інфекція, і особливо у дітей бувають такі губи, що мені хочеться піти, оце все зашліфувати за допомогою скраба, а потім зволожити за допомогою бальзаму. Давайте я трошки пошліфую. Зазвичай я це роблю вдома вранці, перед тим, як робити макіяж. Я отак наношу скрабік, потім я щось роблю з обличчям, сиворотки наношу, тонік і роблю догляд. Скраб десь хвилинку, 2 хвилинки побув на моїх губах, потім я його отак гарненько шліфую, шліфую всі зморшечки, шліфую всередині, шліфую в куточках, все знімаю. Можу так слізати, можу просто зняти ватним диском, губи такі, бачите, червоні сталі. Це дуже добре. Кров пішла, пішов процес регенерації. А потім я наношу бальзам. Дивіться, скраб я роблю іноді кожен день. Бальзама зовсім, зовсім краплиночка. На бальзамі ми дуже класно економимо. Я вам розповім, який в мене розхід. Коли бувають періоди сухої шкіри, коли, наприклад, я загралася в матові помади, бо бувають дуже красиві матові помади, і тобі хочеться їх кожен день носити, кожен день носити. Матова помада не містить в собі багато поживних олій, тому якщо кожен день користуватися матовою помадою, то буває такий період, коли ти відчуваєш, що губи в тебе підсохли. От коли я граюся в матові помади, коли я там поприбирала, коли я десь взимку пересохла, то я роблю скраб кожен день. Скраб, бальзам, скраб, бальзам. Як я зараз зробила, показала вам. Зробила скраб, нанесла бальзам. Буває таке, що губи в мене в гарному стані. Я скраб роблю через день, через два. Я можу забити, дійсно, там день-два не робити скраб. Але все одно повертаюсь і скраблю губи вранок, тому що я розумію, що якісне очищення на шкіру, да, узагальню, воно дає гарний результат потім, коли ми поверх щось на шкіру наносимо.
На неочищену шкіру, що б ми зверху не нанесли, воно працює на 50%, на 30% чи взагалі не працює. Тому я надовго скраб не полишаю. Ну, максимум 2 дні можу не зробити скраб, а потім все одно роблю для того, щоб почистити шкіру і досягнути от того результату м'які губи. А от бальзам я використовую кожен день. Кожен день я вранці нанесла бальзамчик, отак залишила його, як я зараз залишила. Буквально через 2, 3, 4 хвилинки у вас не буде відчуття, що у вас на губах щось є, але просто залишаться м'які, такі насичені, дуже приємні зволожені губи. Бальзам я ношу за собою, кидаю в кишеньку, це такий кишеньковий помічник. Бальзам я дуже часто пропоную своїм клієнтам, коли бачу клієнта і сухі губи, кажу: "На тобі бальзама", своїм друзям, тому бальзам – це така в мене комплімент всім людям, яким потрібно зволожити шкіру. Цей набірчик, вистачає його надовго, мені вистачає приблизно на місяців 10, але таке буває, що скраб закінчується в мене частіше, тому що я його щедро прокладаю і щедро скраблю губи. І тому буває таке, що на один бальзам в мене два скраба може піти. А це залежить дійсно від ситуації, яка склалася на даному етапі. Все, набір "Бархатні губки", дуже вам раджу, він має бути у кожного, тому що це дійсно паличка-виручалочка для гарних, красивих, доглянутих губ.